Для освоєння будь-якої навички, будь то виконання піруету, гра на музичному інструменті або кидок у бейсболі, треба тренування. Тренування – це повторення дії з метою її покращення. Вона допомагає нам виконувати завдання легше, швидше та впевненіше. Як тренування допомагають мозку краще виконувати дії? У мозку є два типи нервових тканин – сіра речовина та біла речовина. Сіра речовина оброблює інформацію в мозку, спрямовуючи сигнали та сенсорні подразники до нервових клітин, а біла речовина в основному складається з жирової тканини та нервових волокон. Щоб змусити тіло рухатися, необхідно передати інформацію із сірої речовини в головному мозку по спинному мозку через мережу нервових волокон, які називаються аксонами, до м'язів. Як же тренування та повторення впливають на внутрішню роботу мозку? Аксони, які містяться в білій речовині, вкриті жировою субстанцією – мієліном. Зважаючи на все, тренування призводять до зміни мієлінової оболонки. Мієлін можна порівняти із ізоляцією на електричних кабелях. Він не дає електричним сигналам, які використовує мозок, втрачати енергію, ефективно переміщаючи її нервовими шляхами. У ході недавніх досліджень над мишами з'ясувалося, що повторення руху збільшує кількість шарів мієлінової оболонки, що ізолює аксони. Чим більше шарів, тим краще ізольовані аксонні ланцюги, що утворюють свого роду швидкісну магістраль, за якою інформація передається з мозку до м'язів. Багато спортсменів та виконавців пояснюють свій успіх м'язовою пам'яттю, але насправді м'язи не мають пам'яті. Швидше, мієлінізація підвищує швидкість та ефективність роботи нервових шляхів, що дає спортсменам, співакам та танцюристам переваги. Існує безліч теорій щодо кількості годин, днів і навіть років тренувань, необхідні для оволодіння навичкою. Чарівне число поки не виявлено, але ми знаємо, що на майстерність впливає як тривалість тренування, важливі також її якість та ефективність. Для ефективних тренувань важливі сталість, повна концентрація, постановка цілей та боротьба з недоліками, які знаходяться на межі поточних здібностей, що тренуються. Якщо вся справа в ефективності, як досягти максимального результату від тренувань? Скористайтеся наступними порадами. Зосередьтеся на конкретній задачі, мінімізуйте потенційно відволікаючі фактори, вимкніть комп'ютер або телевізор, переведіть телефон в авіарежим. В одному дослідженні вчені спостерігали за навчанням двохсот шістдесяти студентів.
У середньому студенти могли зосередитися на одному завданні трохи більше шести хвилин. Ноутбуки, смартфони та особливо Facebook найчастіше відволікали студентів. Відпрацьовуйте рух повільно або у уповільненому режимі. Координація ґрунтується на повтореннях, незалежно від їх правильності. Якщо ви поступово збільшуєте швидкість якісних повторень, у вас більше шансів зробити їх правильно. Також висококласні виконавці зазвичай тренуються часто, але з перервами. Дослідження показали, що багато провідних спортсменів, музикантів і танцюристів щотижня втрачають п'ятдесят-шістдесят годин на заняття, пов'язані з їх професією. Багато хто розбиває ефективне тренування на багато коротких щоденних занять. І нарешті, детально уявляйте в уяві свої тренування. Це трохи дивно, але ряд досліджень показав, що як тільки фізичний рух укоренився, навичку можна посилити за допомогою уяви. У одному дослідженні сто сорок чотири баскетболіста розділили на дві групи. Група А відпрацьовувала триочкові кидки в кошик однією рукою, а група Б лише уявляла їх собі. Результат перевірки після двотижневого експерименту показав, що в обох групах гравці вищі за середній рівень, приблизно однаково покращили свої навички. У міру того, як вчені наближатимуться до розгадки таємниць мозку, ми зможемо краще зрозуміти ефективність тренування. Тим часом, ефективне тренування – найкращий спосіб подолати обмеження, досягти нових висот та вдосконалити наш потенціал. Озвучено Дуб Студіо.